Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя і тема даної лекції – епілептичний приступ, перша допомога. Давайте для початку розберемо саме розуміння епілепсії. Що ж таке епілепсія? Епілепсія – це хронічне захворювання, що супроводжується патологічним порушенням роботи головного мозку внаслідок підвищення активності нейронів. Тобто, якщо говорити простими словами, то я завжди порівнюю це так. Є дві людини: фізично здорова людина і людина, схильна до епілепсії, да, після травми, наприклад, голови. У нас на корі головного мозку є нейронні зв'язки. Нейронні зв'язки постійно провокують якісь певні емоції, тобто вони збільшують кількість імпульсів, і ці імпульси дають певну емоцію. Тобто думка переходить в емоцію, емоція переходить в дію. Наприклад, людина зараз агресивно налаштована, людина панікує, людина налякана. Якісь певні емоції провокують дію. Але якщо людина фізично здорова, то в даній ситуації ці емоції можна перенести на ногах. Тобто людина 5, 7, 10 хвилин, там, наприклад, агресує, кричить, потім заспокоюється, переходить в стан вже нормальної такої активності, нормального дихання і далі, відповідно, займається певними там своїми справами. Людина, яка мала травму голови, не може перенести ці емоції на ногах. В більшості випадків епілепсія призводить до неконтрольованого спазму всіх груп м'язів одночасно. Людина втрачає свідомість і спазмує, все тіло починає спазмувати. Є два види епілепсії. Є безсудомна епілепсія, є епілепсія, яка супроводжується судомами. Безсудомна епілепсія може виражатись по-різному. Наприклад, в людини можуть порушуватись чутливості, нюхові чутливості, да? Звукові, зорові рецептори, відбуваються якісь галюцинації, людина може зависати. На якихось там 30 секунд людина просто зависла, потім знову переходить до активної діяльності.
Но є епілепсія, яка супроводжується саме втратою свідомості і спазмуванням або всіх груп м'язів одночасно, або якоїсь там частини тіла. Основні причини епілепсії: травма голови, черепно-мозкова травма, отруєння, кліщовий енцефаліт, менінгіт, пухлина головного мозку, можуть бути вроджені вади, які потім вже призводять до епілептичних приступів. Насправді є багато причин, які ще навіть не досліджені. Отже, якщо ми говоримо про епілепсію, яка супроводжується судомами, то її можна розділити на два етапи. Етапи приступу і етапи постепілептичного стану. Перший етап. Коли в людини починається приступ, вона падає, зуби повністю стискаються і всю людину починає судомити. Вона в цей час важко дихає. Раніше багато людей починали надавати допомогу з того, що звільняли язик. Бо вважали, що язик западає, людина душиться. Але для того, щоб звільнити язик, потрібно було зламати один-два зуби. В деяких випадках відкривали рот, силою доставали язик, і людина себе кусала за свій же ж язик, відкусувала кінчик язика. В деяких випадках брали і розривали губу людині, надривали кусочок носа людині, тому що силою пробували відкрити рот. Таким чином пробували врятувати людині життя. І медики, коли побачили, що наслідки такої допомоги вкрай небезпечні, тому що вони досить сильно травмують, здоров'я погіршується в людей, от почали замислюватись, почали досліджувати цей момент западіння язика і зрозуміло, що під час самого приступу язик не западає. Що буде з язиком? Показую в першу чергу вже на собі, щоб було більш-менш зрозуміло. Язик – це м'яз, і так як все тіло, всі м'язи зовнішні спазмують, буваються такі неконтрольовані судоми, то саме буде з язиком. Язик також починає спазмувати. Він стає твердий, спазмований, як стержень. І оцей твердий язик спазмує за зубами, і вже медики зрозуміли, що під час судом язик фізично не може запасти. Він знаходиться в ротовій порожнині і б'ється за зубами. Тобто одною проблемою менше, язик під час судом не западає, він фізично не може запасти в трахею. Друга проблема. Ми бачимо, як з ротової порожнини виділяється, можливо, піна, можливо, піна з кров'ю. Що це таке? Звідки це береться?
В роті і в звичайному стані, і в стані судом виділяється слина. Є слинні залози, які виділяють слину. Під час судом, зрозуміло, язик цю слину перемішує і утворюється піна. Звідки береться кров? Перед приступом людина втрачала свідомість, падала і прикусила собі внутрішню частину щоки або прикусила собі язичок. Вийшла кров, її небагато, вона змішалася зі слиною, язик це все перемішав в густу масу, і далі стиснене таке повітря виконує такий штовхальний рефлекс, і людина виштовхує це силою себе. Виштовхує себе. Тобто під час самого приступу загрози для дихальних шляхів немає, або вона дійсно мінімальна. Тому з цього всього ми робимо висновок, що в рот лізти не потрібно і доставати язик не потрібно. До самої допомоги ми зараз перейдемо. Другий етап. Після приступу частина людей може зразу прийти до свідомості, свідомість відновлюється, людина хоче встати, ми можемо їй допомогти встати, або перевести в сидяче положення, або підняти і посадити, наприклад, там на лавочку, чи допомогти взагалі піднятися на ноги. А частина людей буде досить важко приходити до стану свідомості. Це такий постепілептичний сон або постепілептичний стан, коли людина ще досить така втомлена, сонна, а можливо, взагалі ще свідомість і не відновилася. Отут є небезпека. В чому небезпека? Якщо людина втратила свідомість після приступу, значить немає тонусу судин, всі судини вже обм'якші, то саме буде з язиком. Язик також вже не має судин, не спазмує, і він починає западати. Тобто, якщо людина лежить на спині, то так само язик починає западати і перекриє дихальні шляхи, вхід в трахею, людина не зможе самостійно нормально дихати. Друга проблема – це рідина, яка знаходиться в роті, та сама піна, кров зі слиною, піна, не може вийти з ротової порожнини в лежачому стані, вона зайде в ротоглотку і знову ж таки може спричинити часткову непрохідність дихальних шляхів. Так от, щоб цього не сталося, наша задача надати допомогу вже після судом. Яку ж допомогу можемо надати? Допомога розділяється на допомогу під час судом і на допомогу після судом. Що можна зробити під час судом?
Так як ми вже з вами зрозуміли, що язик не западає і не потрібно вибивати зуби людині, бо приступи в людей можуть ставатися раз в тиждень, і кожен раз вибитий зуб – це дуже неприємно. Чи там розірвана губа, чи пошкоджений язик. Що зробити? Зробити потрібно наступне. В першу чергу прибрати всі сторонні якісь тверді предмети, до яких людина може поранити своє тіло. Наприклад, біля людини знаходиться бите скло, куски каміння, якісь частинки металу. Це все треба убрати від людини. Другий момент. Не потрібно силою тримати людину, притягувати її до землі. Бо якщо ми силою надавимо на руку, а в цей час піде спазм, локтєвий чи плечовий, то людина може порвати собі сухожилля. Третій момент. Найбільша проблема – це травми голови, в тому числі і спричинені під час судом. Людина судомить і головою б'ється об землю. Щоб цього не сталося, наша задача – притримати голову в руках. Ми стаємо ззаді за голову і піднімаємо її з землі на 2-3 сантиметри, щоб зменшити оці удари об землю, об асфальт, там, де людина лежить. Якщо ми боїмося цього контакту, не хочемо створювати цей контакт, ми можемо підложити, наприклад, під голову якусь м'яку тканину, щоб пом'якшити ці удари. І дочекати закінчення приступу. Звичайний стандартний приступ приблизно триває від 40 секунд до 1,5 хвилини, максимум до 2 хвилин. Далі, після приступу, якщо людина не проснулась, а лежить в такому досить важкому стані, така вона обм'якша, сонна ця людина, щоб язик не запав, щоб рідина, яка знаходиться в роті, не зайшла в трахею, ми переводимо людину в стабільне або бокове положення, ложимо людину на бік. Таким чином, язик зміщується в сторону і слина може вийти на землю. За необхідності викликаємо медичну допомогу. Як це все виглядає, зараз подивимось на відео, пізніше я відкоментую його.
Отже, як ви побачили в відео, одразу три фактори спричинили приступ. Вірніше, вони могли вплинути на приступ. І це якраз міг бути перший приступ епілепсії. Перший напад. Перше – це є гучна музика. Друге – це алкоголь. Третє – це яскраве світло. Ці три фактори могли спричинити напад епілепсії. Що відбулося далі? Свідки почали підбігати, щоб надати допомогу. Виявилось серед них одна людина, яка знала, що робити. Відштовхнула свідків, підложила під голову тканину, м'яку тканину, в даному випадку сорочку, і зафіксувала час, коли стався приступ. Почекали всі разом до закінчення приступу, коли судоми вже закінчились, і тоді що? Перевели людину в стабільне бокове положення, щоб вона могла нормально дихати і при цьому прийти до свідомості. Далі, у більшості випадків напади при епілепсії не є невідкладними станами та не завжди потрібно викликати екстрену медичну допомогу. Але обов'язково телефонуйте 103, якщо напад триває 5 хвилин або довше. Тобто почався приступ і там 3-4 хвилини не відпускає. Друге, напади повторюються настільки часто, що у проміжках між ними у людини не відновлюється свідомість. Відбувся один приступ, там 40 секунд, людина ще нормально не прийшла до свідомості, знову другий приступ, третій приступ. Викликаємо швидку. Коли у людини стається перший напад. Оце той випадок, коли от молоді люди відпочивали, і, можливо, це перший напад. Тому що сказати, чи це перший напад, чи це другий, чи це п'ятий, якщо перед вами знаходиться чужа людина, ви не можете. Ось, але запідозрити саме в такій ситуації можна, що це перший напад. Далі. Коли людина отримує травму під час нападу, наприклад, людина падала, при цьому розбила собі голову, чи поранила шкіру, поранила тіло, йде кров, викликаємо швидку. Напад стається, коли людина перебуває у воді. І якщо це вагітна жінка, Або людина хвора на діабет. Знову ж таки, людина хвора на діабет чи або перший напад ми не можемо сказати, якщо перед нами знаходиться чужа людина. Підсумуємо. Напад повторився другий, третій раз підряд. Напад триває довше 2-3 хвилин. Коли людина отримала травму додатково, завжди бажано викликати швидку і знаходитись поруч з людиною до прибуття медиків. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом і до зустрічі в наступних лекціях.